Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++. Ми вже вивчаємо тему об'єктно-орієнтованого програмування. І я знову нагадую, що рекомендую дивитися мої відео від початку до кінця, бо я намагаюсь пояснити тему, скажімо, від простішого до складного. Зараз в нас вже дуже складна тема, і зараз ми вже торкаємось, навіть не торкаємось, а вже вивчаємо ООП. І, скажімо, тут о, треба трохи поламати мізки для того, щоб розуміти, що тут коїться, бо тут дуже багато абстракцій. Наразі я розумію, що дуже складну тему я розказую, ну, скажімо так, дуже криво. В мене мало, мало пояснень таких, щоб о, дійсно було зрозуміло. І зараз я спробую на звичайному прикладі створити ООП програмування. Як воно, скажімо так, ну, щоб хоча б зрозуміло бути, що, з чим ми працюємо. Наприклад, ми хочемо створити програму, ну просто в нас ми хочемо описати автівку, звичайну автівку. Ми створимо клас car. Ми вже знаємо, що клас – це просто, скажімо так, чертеж, за котрим створюється в нас об'єкт. Далі, в нас в класі є конструктор. Сам конструктор – це, скажімо так, метод або програма окрема, котра створює об'єкт за тими умовами, котрі ми йому дамо. Отже, в класі в нас є те, що ми можемо бачити окремо зовні класу, зовні об'єкту. Ми можемо бачити те, що дамо. От те, що сховане, його ніхто не бачить, але воно там існує. І воно, скажімо так, сам механізм так працює. Це, наприклад, ми в автівці. Ми не бачимо такі речі, як там, мотор, ми не бачимо там тормоза, але вони там є і вони працюють. Ми, звісно, можемо там розковиряти автівку, розібрати її і подивитись, так, воно дійсно є. Але нам це не потрібно. Ми так само можемо зламати програму і подивитись, що в нас там є в тому класі. Це, наприклад, того, що в нас є поля public, те, що буде нижче е- рядку public, в нас відкрите. Це те, що ми можемо подивитись, можемо викликати за допомогою оператора крапка з нашого об'єкту. Те, що в нас private, ми можемо, те, що в нас private сховане, це ми можемо керувати цим лише за допомогою методів. Методи в нас будуть якраз public, вони будуть, їх можна побачити.
І сам конструктор і є, скажімо, таким методом, котрий в нас створює, ну, керує приватними полями. В приватному полі в нас буде, ну давайте бульова змінна, так її назвемо мотор. В нас мотор може бути або заведений, або не заведений. Тобто працює, не працює. І автівка в нас поїде лише тоді, коли в нас мотор буде працювати, коли він заведений. Вона може їхати, ця автівка. Створимо ще конструктор, в котрий будемо передавати нашу змінну мотор. Мотор приймає значення те, що ми передали. Все. В нас є конструктор, котрий створює об'єкт. Є конструктор без параметрів, без аргументів, конструктор за замовчуванням. Так ми його і назвемо. І з аргументами. Далі в нас будуть методи, наприклад, їхати. Метод нічого не буде повертати, він просто буде їхати. Реалізуємо це просто таким повідомленням в консоль, що ми їдемо. Ми поїхали. І давайте тепер в нас буде невеличка така перевірка. Якщо в нас мотор true, то в нас автівка їде. В іншому випадку в нас виводиться спочатку треба завести мотор. Тут, мабуть, ще ми не поїхали. Спочатку треба завести мотор. І нам треба ще створити один метод, котрий так і буде називатись завести мотор. Він теж не буде нічого повертати. Start engine. Сюди ми приймаємо якесь бульове значення. Наприклад, start у нас буде називатись ця змінна. І тут в нас буде мотор дорівнювати start. Тепер, доки ми спочатку не заведемо наш мотор, в нас автівка не поїде. Створимо об'єкт, ну, нехай буде B M W. Тепер ми намагаємось поїхати, викликаємо метод run, і в нас нічого не буде. Ми не поїхали. Спочатку треба завести мотор. Так, звісно, ми забули. Ми тепер викликаємо метод startEngine і далі знову B M W run. Але сюди startEngine нам треба передати значення true. Давайте ми, мабуть, ще ось тут startEngine будемо виводити повідомлення, що в нас мотор заведено.
Перекомпілюємо. Спочатку ми не поїхали, треба завести мотор. Далі мотор заведено, і ми поїхали. Ось це в нас все коїться. Спочатку ми намагаємось запустити, ну, автівку, щоб вона їхала. В нас це не виходить. Ми забули запустити мотор. Ми запускаємо мотор і вже можемо їхати. Все, автівка в нас поїхала. Це в нас був найпростіший, скажімо так, приклад того, як описати простішу програму на ООП. Я ще хотів додати, що в нас конструктор і деструктор, ми тут не писали деструктор, конструктор в нас створює дані, а деструктор видаляє. І саме чому спочатку конструктори викликаються перший, другий, третій, а видаляються об'єкти третій, другий, перший. Тому що в нас клас може бути, скоріше він і буде складнішим, і ми будемо ось тут виділяти не на стеку, не в стековій пам'яті дані, а в динамічній пам'яті, в кучі. І нам її треба буде звільняти. І вона звільняється саме в деструкторі. Нам треба буде прописати для цього, щоб в нас пам'ять, або ми там файл якийсь відкрили, або там якийсь потік відкрили, і нам в деструкторі треба буде це все закривати. Це буде за нас робити вже наша програма. Для того і потрібен деструктор. Зараз ми створили, ну скажімо так, дуже примітивну програму з автівкою. Насправді мотор, ну я би створив ще окремий клас, це була б композиція, це коли клас в класі створений. І там би створив теж, наприклад, бензин є, немає, перевірки такі, там бензонасос перевірити, там заряд акумулятора, там, ну все таке. Ми можемо вглуб це роздивитись, але це вже буде, ну скажімо так, ускладнювати приклади. І гадаю, що після цього відео ви зможете зрозуміти, для чого потрібне ООП і все таке інше. Тобто ми ось цей клас Car ми можемо використовувати далі. Там, наприклад, в нас буде масив цих автівок, і кожна має свій там, свої якісь перевірки, там одна буде там швидкість ще мати, максимальну швидкість, ну, ту швидкість, з якою вона їде, там ще щось, там колеса в неї більше, і вона там розганяється за, за рахунок цього там по-іншому. Це, наприклад, якщо ми ігру якусь пишемо, і в нас там буде, ну, як ви грали там в якісь гоночки, то там знаєте, що у машин, у автівок свої характеристики, і вони по-різному там в поворот входять, бо там підвіска в них, в них там різна, там Ширина колеса там інша, і керувальність в неї інша. Тобто все таке. І ось так саме працює об'єктно-орієнтоване програмування. Тобто ми створимо декілька об'єктів, ми можемо ще один створити car, наприклад, Mercedes, і так само ми можемо його тепер заводити. Спочатку Start Engine і далі Run. Тільки сюди ми ще передаємо, ну, можна навіть одиницю передати, це буде інтерпретуватись як true. Знову відкомпілюємо нашу програму і ось. Ну, ми створи, ми створювали, скажімо, для одного лише об'єкту наші методи. Вони то працюють і з іншим методом, але ми не розписали, який саме метод. І в нас кожна автівка буде їхати по-разному. Тобто одна стоїть, а інша їде, або там ще щось. Ось це приклад об'єктно-орієнтованого програмування. Ну, на цьому в мене все. Гадаю, я пояснив цю тему, гадаю, буде трохи простіше з цим розбиратись. Ну, до скорих зустрічей. Пока.